Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, незвичайне для нашого каналу, адже нас попросили зняти відео. Нам не важко, надіємося, вам цікаво. І отож, ми, я буду робити огляд своєї машини власної і розкажу вам про, е, про досвід користування нею. Це сеат ібіца дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення. Розкажу вам про історію машини, взагалі, як вона попала, чого її купили, як вона попала в мої руки. Ця машина дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення. У дві тисячі сімнадцятому році в неї є дата першої реєстрації. Її купили в Україні офіційного представника в місті Львові. А як вона попала взагалі у Львів? Ці машини в дві тисячі п'ятнадцятому році мали поставлятися в європейські країни, а саме ця в Францію. Але сталося так, що почали мінятися законодавчі якісь процеси в країні, і ця машина не проходила по екологічних мірках. Того ці машини розкидали поза межі Європейського Союзу, де законодавство не таке жорстоке до, до цієї сфери. Давайте поглянемо, що на цей звір ховає під капотом, бо інакше як звір цю машину не назвеш.
Максим, чому звір?
Або звір, тому що звір, бо бешена машина дуже гонща. І, друзі, насправді у нас мотор ховається під капотом об'ємом один і два турбодизель. І цей мотор, він не про динаміку. І взагалі цю машину, вона підходить тим людям, які хочуть економити, які хочуть так, нікуди, які нікуди не поспішають, а якщо й поспішають, то не дуже. Отож, того, що мотор один і два, він не дає такої динаміки, як будь-який, друзі, інший мотор, тим більше дизель. І оця турбіна, яка в ньому є, яка починає працювати від двох тисяч оборотів е, двигуна, е, вона, вона не дає, ви, ви її насправді навіть не відчуваєте при їзді. Е, вона дає такий трошки маленький ривок, який е, навіть не дозволить вам обігнати машини е, в потоці, якщо ви там, вам потрібно зробити якийсь обгін, е, вам буде потрібно скидувати, так як передачі у нас, е, коробка у нас механіка, вам буде потрібно, ви там їдете на третій передачі, вам доведеться скинути на другу для того, щоб швиденько перестроїтися. Отаким чином лише можна рухатися. Але ця динаміка, її дуже гарно нівелює розхід цієї машини, який становить від трьох з половиною літрів до чотирьох з половиною літрів на сто кілометрів. Ну і це, друзі, це було до мене таким наріжним каменем при виборі цієї машини, тому що я живу за містом і мені потрібно там в місто добиратися на роботу і проїжджати там якихось сорок кілометрів, так? І е, розхід в мене середній виходить близько чотирьох літрів.
Е, Перейдемо зараз в салон і подивимося на приборку, що зараз показує комп'ютер, який зараз розхід. Так, друзі, ми перейшли до салону і е, перейшовши до нього, нам потрібно звернути увагу на те, що машина комплектації i-Tech. І е, що е, характерно для цієї комплектації, це комбінований салон, це шкіра і тряпка. На сидіннях е, надпис i-Tech. От бачите, такі спортивні бокова підтримка. Е, друзі, сидіння насправді виглядають дуже круто, але говорячи про досвід е, користування ними, бачите, в нього такі, він так, воно так дивиться вгору, і бачите, ви сидите в безпосередньо в такому ковші, е, і воно вам дає е, такий е, м, почуття такої спортивної машини, але без спорту, так би мовити. І дивіться, друзі, з такого одного з мінусів я можу вам назвати, оця посадка, вона вам не дозволить, ось ці сидіння не дозволять вам їхати на дуже і дуже великі там дистанції, тому що найбільше, що я приїжджав, це десь близько п'яти годин за кермом, і ну, після цього так добряче болить спина. Але, дивіться, друзі, як я вже казав, машина купляється під ті потреби, які вам треба, і коли я її використовую в повсякдень, доїхати від місця проживання до місця роботи, це прям ідеально, тому що робота, ну, тому що дорога виходить за ціною громадського транспорту. І це, це прям, це прям круто. Добре, друзі, давайте перейдемо до торпеди. А, нас тут чекає звичайне радіо з, з таким джеком для навушників. А, тут немає е, блютусу, але нормально музику можна слухати і через такий е, мікроджек, чи як воно називається? Через такий провід. Е, круїз-контроль, той клімат-контроль у нас е, механічний. Механі, механічно ви собі переключаєте. Тепліше, холодніше, що важливо, є кондиціонер. Ну і це досить таки дуже врятує влітку. Е, друзі, руль також з шкіри, з таким е, стяжкою такою синього кольору в колір комплектації. Коробка у нас механіка. Ем, щодо торпеди, ще можу сказати, що тут такий цікавий матеріал з такий м'який пластик, про який всі говорять, але там на нього конче уваги можна не звертати. Як бачите, середній зараз у нас пробіг, середній, середній розхід у нас зараз чотири з половиною літри, так як ми зараз їздимо по місту. Ну і це, можна сказати, якщо ви будете їздити в звичайному режимі по місті, воно вам буде приблизно, ви будете мати приблизно чотири з половиною літри, а от якщо ви вже захочете трошки поперестроюватися, трошки агресивно поїздити, ну вам буде писати десь близько п'яти літрів розходу, ну як воно і буде по факту виходити. Але якщо ви спокійненько їздите з точки А в точку Б, ви можете насолоджуватися цифрою в близько трьох, три, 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 п'ять, три, дев'ять. Що ж, друзі, хотілося б поставити акцент на одному такому невеличкому плюсі цього компактного хетчбека. Це є його об'єм багажника і те, як він трансформується в більший багажник. Що ж, об'єм багажника для цієї машини якраз, ну, я не знаю, я вожу, возив вулики, сюди два вулики влазиться цілком. І для такої міської їзди, і для міського життя її цілком достатньо. Проте перевозив я і нею меблі, але для цього буде потрібно скласти задній ряд сидінь, і ми побачимо весь потенціал заднього простору машини. Так, спочатку піднімаємо сідушки. Взагалі в ідеалі їх звідси зняти, з цих петель. Ну, знімати ми не будемо, покладемо так. І тут та сама історія. Вони піднімаються. Складаються, тут у нас є бак. Вони складаються, ну, не в рівну підлогу, майже рівну підлогу, і такого об'єму буде достатньо вам для повсякденного вашого використання. Що ж, такі повсякденні нюансики ми показали. Зараз пересадимо за кермо і подивимося, яку динаміку дає машина, друзі. Як вона поводить себе при кермуванні. Так, друзі, спробуємо розігнатися з нуля до ста, і що як машина себе буде показувати. Ну, я не професіонал в цьому ділі, але в нас же шістдесят. І четверта передача нам дає сто. Е, ну, що я можу сказати, що... Е, ну, не знаю, я ж, як я вже й казав, під, підіб'ємо такі собі підсумки. Що, друзі, ця машина для того, щоб ви себе почували комфортно в плані фінансів, друзі. Тому що в обслуговуванні вона є недорогою, того що заправляти ви її можете недорого. Ну, не, не, не оглядаючись на те, що на ці ціни зараз на пальне, які є в нас. Е, брав я її тільки через те, щоб вона мене доводила, до, до, довозила з пункту А в пункт Б і не била мені дорого по кишені, друзі, того що це автомобіль для економії, для міста, без великих габаритів, компактний, зручний для паркування. І от, друзі, якщо у вас будуть ще якісь запитання, обов'язково вам на них відповім. Дякую, що дивитеся, дякую, що ви з нами. Якщо вам буде ще якісь цікаві теми, щоб я їх розкрив, пишіть коментарі. Дякую вам, до зустрічі.